Що ж, вечір. У нас передають приморозок. Ми опалюємо, як завжди, свої теплиці. Верніше, одну таку невеличку теплицю і іншу з розсадою. Тут у нас розсада з кавуном, з помідором, з перцем. Тут у нас огірок. Ось така краса. Підкинули трошки дровцята в нашу буржуєчку. А ось наші огірки. Потрошки вони вже більшають у нас. Бачите, який листок. Ось на мою руку більше. Трошки вони нас боліли. Боліли, і то дуже боліли крепко, але нібито, як бачите, трошки ми призупинили цю хворобу. От бачите, там вони така вона і залишилась. Ну а на новеньких, слава Богу, поки немає. Ось вже проводили дві обробки. Мене там одна жіночка питала, чому не кажете, чим обробляли. Чому я тоді не говорив? Тому що я хотів, щоб пройшло декілька днів і хоч якийсь результат я побачив. Ось, чи воно покращилось, чи не покращилось. І тоді я вже вам показав би, чим я обробляв. Ось бачите, ось таким препаратом я обробляв. Давав два таких пакетики на 12 літрів води. І обробляв я через 2 дні. Це я вже дві обробки зробив. Ось через 5 днів знов проведу таку обробочку. Так що ось таким препаратом. Це біопрепарат. Таким препаратом я користувався. Ну, а само собою підживу калієм робили. Як по листу, ні, калієм давали у корінь калій, сульфат калій. Також давали нуті.
Каплю давали і була обробка по листові. Але бачите, ось калію все рівно ще маловато. Ну, ми сьогодні калієм обробили, побачимо, як воно покаже. Сьогодні зранку поливали, то поливали, давали сульфат калію. Наливаються. Є такі ось, бачите, покручені є. Ніяк не можемо ми розрахувати полив для цієї теплиці. Не знаємо. Ну, займаємося вперше і ще поки не можемо визначити, скільки його поливати. Боїмось, щоб і не залити його. Так що ось так. Ось такі маємо плода. Поливали ми, ось у нас бочка там, вона підігрівається. 200 літрів це ми поливаємо зранку і все. Ті дні, як вони хворіли, то ми поливали і зранку, і ввечері, трошки давали їм більше води. Ну, я рахую, що треба поливати більше води. У нас, бачите, немає тут капельного поливу, ми проливаємо лійкою. Зразу прольємо, нібито стоїть болото, така вода. Ось. І боюся далі проливати, тому що щоб де не зашкодити кореневої системи. Саме найкраще було б це капельний полив кинути, але це все затратно для нас, і нас немає де такої ємності, щоб брати воду і її підігрівати. То ми от стоїть 200 літрів бочка, нагріваємо і завтра ось будемо робити зранку полив. Потім наливаємо знову бочку і за день вона нагрівається більш-менш. Ось, а ні, то додаємо вже гарячої води з хати і тоді ввечері знову проливали. Ну, а це кажу, це було тільки пару днів ми так робили. Зараз будемо дивитися. Я думаю, що зараз треба збільшити нам по-любому полив, тому що, як бачите, наша рослина, вона росте, плоди ось є і для неї потрібна вода. Проблема одна, що в нас немає бочки. Бочка є, є дві бочки, але вони у нас потекли. Ось, і потрібно буде десь купувати бочку і ставити ще одну сюди для подогріву. А ось у нас тут диня з кавуном. В тую теплицю не влізло, то ми сюди принесли, ось поставили.
Як трошки я переборщив з температурою. Бачите, у нас вже тут тридцятка набігла. Вентилятор працює, трошки туди розганяє. Ось, а тут у нас ще, як бачите, ось розсада вся, не верніше не вся, а та розсада, яка стояла у розсаднику зверху. Замість її ми поставили кавуни. А це винести от сюди наш перець, там далі помідор. Незручно, звісно, ходити, але що ж, кудись треба десь виносити його. Ось так, друзі, така наша тепличка невеличка. Планувалася вона для розсади кавуна, а бачите, як вийшло. Получилося, що кавуна тут всього 4 касети стоїть, а далі все засаджено огірком. Ну, я вам казав, що з цією культурою ми займаємося вперше. Про неї нічого не знали, як її вирощувати, що їй потрібно давати. Але якось ось учимося, багато допускаємо помилок, але я рахую, на помилках навчаються. Якщо спробуєш на своїх помилках і научишся. Так що, друзі, давайте ви підписуйтесь на наш канал, слідкуйте і не допускайте таких помилок, які роблю я, і буде все добре. Всім дякую. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.